Шановні, радий зустрічі на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Осінню я вам показував, як я черенкував під зиму таку цікаву квіткову культуру, як вербена ампельна. Ну що, <clears throat> пройшла вже зима, зараз вже <clears throat> березень місяць, да, і отримав я те, що бажав. Значить, черенки, живці в мене укорінилися. За зиму вони підростали. І на сьогодні я маю от такий посадковий матеріал вербени ампельної. Ну, тут перед вами маточний кущ в такому він стані. <laughs> Дуже красивий лист, і вже от викидує бутони. Ну, що вам сказати, весна в цьому році прохолодна, немає плюсових температур, мало сонця. Ну, тим не менее, тим паче ми потроху, як можемо, боремося з погодою і вирощуємо квіти. Ну, сьогодні я хочу показати, як я висаджую в підвісні горшки вже вербену ампельну, для того, щоб вона вже була в підвісних горшках і наростала, утворювала гарний кущ. Ну, субстрат я використовую, як завжди, торфяний субстрат на базі торфу. Ну, тут бачимо, і розпушувач є, і мікроелементи. Да. Чому торфяний? Якщо використовувати землю, то вона сильно тяжка. От, і якщо її напить повний горшок і поливати, обриваються крючки і не витримує ця конструкція таке навантаження. Тому я використовую торфяний субстрат. Значить, засипаємо торфяного субстрату.
В горшок. Ну і потім додаємо добриво. Добриво, значить, комплексне безхлорне добриво для троянд та інших квітів. Вара Міла. Виробництва, значить, Фінляндії. Ну, чим воно характерно, що тут є таке от, значить, <clears throat> гранули розчиняються в ґрунті поступово, забезпечуючи рослину повним комплексним необхідним макроелементом протягом усього періоду вегетації. Це дуже важливо для горшків, от, тому що часті поливи, считайте, кожен день поливаємо, обичні добрива будуть вимиватися. Но приміняючи добриво із таким ефектом, ми більш-менш <clears throat> стабілізуємо забезпечення рослини поживними речовинами. Ну, і далі ми, звичайно, підкормлюємо в процесі вегетації другими добривами. Ну, от заряджаємо сюди у горшок таке добриво. Ну, на глаз я заряджаю, щепотку беру, от, все. І потім перевалюємо, висаджуємо акуратно. Як ви бачите, рослина, значить, корні вже обросли, от, рослина має здоровий вигляд. Ставимо. Все трошки розвалилось, ну нічого, ми все одно її ставимо. І засипаємо зверху торфом, торфосумішю. Садимо по 3 рослини в горшок. Це дає, значить, не жаліть, щоб добре розросталося і горшок мав хороший товарний вид, то жаліть посадкового матеріалу не потрібно. От. І от, будь ласка, після цього цепляємо отакі <coughs> крючки, поливаємо і розвішуємо в теплицю. Добавляємо добрив з пролонгіруючим ефектом. Висаджуємо От таких вже в такому субстраті рослину. Корінь хорошо обросший і зразу піде в ріст. Тобто при пересадці нема ніяких там побоювань, що рослина зав'яне. З такою кореневою системою їй вже нічого не страшно. Все, засипаємо субстратом і <laughs> кожного дня спостерігаємо, поливаємо. Може напасти білокрилка або тля, обробити треба, мучниста роса теж потрібно обробити. І потім, як говориться, вже як почне вона цвісти, ну, <laughs> тут бачите, ось вже такі бутончики красиві, то вже вона буде мати додаткову вартість. Да. А зараз <laughs> і ми тоді переставляємо її, підвішуємо от в теплицю. Тут от вона вже в мене петунія росте. Да. Вже в горшках розвішена. Ну і от уже тут висаджена вербена. Так що, друзі, кому сподобався мій репортаж, кому цікаво, як вирощувати квіти, от, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, може, які запитання, будь ласка, чим буду радий, поділюсь, що буду знати, що не знати, пробачте. А на цьому завершую от свій репортаж. На все добре і до нових зустрічей.